Всім хеллоучки, everybody, ви на каналі UDrive п'ятсот і наш відосик сьогодні про найпопулярніші тачки, про найпопулярніші на ці тачки ціни. Отже, завчасно ставимо лайкосик, також покажемо вам дві жирнющі тачки, які приїхали, розкажемо також на них ціни і комплектації. Не встиг я приїхати на площадку, як вони вже були продані. Але матеріал ми для вас зазняли. Так що ставимо завчасно лайкосик і поїхали дивитися цікавий ролик. Погнали! Коротше, що у нас за крута тачка приїхала?
Прям такий ексклюзивчик, мало хто знає, що вони такі існують, через те, що переважно всі думають, що вони йдуть тільки гібридні. Peugeot п'ятсот вісім, ер ікс H, дволітровий дизель, не гібрид. Просто дволітровий дизель на дуже крутій комплектації. Ну, особисто я, чесно, таких ще не бачив. Там має у нас безключовий на всі двері, дуже крута штука, має класну музику джей бі ел і має акустичні вікна. Тут, а, зараз нам треба запалення включити. Отут можете подивитися. У нас видно, що у нас тут двойний склопакет.
Круто, взагалі круто.
Peugeot двойний склопакет.
Пижики.
Уявляєте?
Volkswagen Passat B вісім коштує двадцять одну тисячу п'ятсот п'ятдесят, дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, сто дев'яносто одна тисяча пробігу.
Має сліпі зони, має комбінований салон. Тобто це в нас оранжева прострочка, шкіра, пам'ять, електрорегулювання, масажі, підігріви, автодальні, там все, що хочете, не хочете. Звичайно, він йде на автоматі, на дуже крутій, на дуже крутій оптиці. Тобто от ця пижівська оптика прям дуже класна. Вона і вирізає, вона і повертає за рулем, автодальні, відповідно, так само маємо. І така невеличка опція — це проекція.
І дивись, які на шкіряні сидіння такі моднячі, правда?
Так, вони йдуть прям дуже зручні, прям дуже.
З такими прошивками і, і бачиш, і бокова підтримка, і, як то правильно, підколінна підтримка.
Так. Це, е, та, тут, ну, фактично це підколінна підтримка. Це, наприклад, якщо ви їдете на далеку дистанцію, ви собі можете висунути, завжди нога втомлюється. І вона підтримує вам коліно, щоб ви не втомлювалися, і, ну, нога не втомлювалася, якщо їдете десь на якусь там довгу дистанцію.
Volkswagen Golf сім авто коштує п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, сто шістдесят одна тисяча пробігу.
Так само, напевно, для мене особ-, найважливіша опція — це CarPlay. Тут він є, слава Богу. Досить рідко, не знаю, чи досить рідко.
І бачиш, що тут панорама у нас та є?
Так.
А ну давай нажимаємо на кнопочку.
Ого, яка красота. Ні, ну жирнюча тачка, просто жирнюча.
І та, дуже крута штука, бо в Пежо дуже класно зробили чим, бо в любу панораму, якщо у вас є люк, потрібно обслуговувати. Це дренажі, це водостоки, тому що вони забиваються, ну це додаткове обслуговування. Тут класно через те, що у вас просто панорамний дах. Він нічого не відкриває, нічого не закриває, фактично тут нічого нема, це звичайний дах.
Е, ціна машини?
вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят.
Е, двохлітровий дизель і сто сімдесят вісім тисяч пробігу, бачу.
Так.
Коротше, авто продано.
В моменті.
<laughs> В моменті так само продалося.
Зразу. За день.
І виходить, що зараз люди вже будуть забирати.
От.
Поки я приїхав, то вже і tiguan нема, і тої машини нема. Так що, коротше. Skoda Octavia a сім коштує вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, сто сорок сім тисяч пробігу. В посиланні під відео ви знайдете, друзі, також наші контакти для перевірки разових в двадцяти містах України. І також знайдете сервіс Car Vertical, це сервіс по перевірці авто по ВІН-номерам. Ви берете в продавця ВІН-номер, вбиваєте, будете знати історію автівки, з якої автівка держави приїхала, чи не було авто Д Т П, чи не було авто на таксі. Так що в посиланні буде вся потрібна інформація. Сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою, або пишете промокод drive п'ятсот і отримуєте знижку, коли замовляєте звіт. Тому в посиланні вся потрібна інформація. Ну а ми продовжуємо. Peugeot триста вісім, авто коштує десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, сто вісімдесят три тисячі пробіг.
Нагадую про tiguan. Приїхав до нас ось такий цікавий автомобіль, tiguanчик європейський з пробігом сто тридцять тисяч. Вчора в шостій годині вечора виклали його на авторія на продаж. Подзвонила людина буквально зразу там через п'ять хвилин і зранку приїхав і купив. Тобто тому вісімнадцять, двадцять вісім чотириста п'ятдесят.
Е, ціна авто.
Тобто сто тридцять одна тисяча.
Е, пробіг. Е, двохлітровий дизель.
два літра, повний привід на прям дуже хорошій комплектації, весь в рідній фарбі. Повністю ось в такому гарному синьому кольорі.
Бо я тільки теж не встиг приїхати, щоб його познімати, <laughs> вже авто зарезервовано.
Після тої людини ще людей п'ять дзвонило, троє приїжджало, але ну, хто, як то кажуть, хто встиг.
Коротше, Тігуанчик в тренді.
Так, так, ходімо.
Йдемо вже серединку покажемо. Всередині прикольно, правда? Комплектація.
Дуже цікавий. Має топову мультимедію, має топовий топову лед панель, має безключовий, має Dynaudio. Е, ну, в принципі, машина по комплектації прям вище, вище ну, дуже жирнюча насправді.
Ж- жирнюще, правда?
Кнопка багажника, е, вибір режиму руху, сама, сама паркується, камера, люк, панорама, е, музика вже казали, ну, адаптивний круїз, топові фари, що перед, що зад. Ну і дуже багато асистентів, там розпізнавання знаків, причепи, полоси.
Короче, зачетна тачка.
Дуже гарно. Прям дуже. З таким пробігом
Я тобі скажу, той дисплей рішає і, і один, і другий, правда?
дуже сильно. Прям, бо людина казала, каже, я дивився такий самий схожий за двадцять п'ять, з більшим трошки пробігом, але без дисплею, і є в них ще така трошки гірша мультимедіа, типу, що з крутилками. Ну, типу, не то. Не то.
Короче, топчик.
Так.
Пежо п'ятсот вісім, авто коштує тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, механіка, сто вісімдесят сім тисяч пробігу. І так, обрали отаку от астрочку, не фарбовану, в дуже класній комплектації. Замовникам. <laughs> Дякую.
Дякую.
Все, якраз влаштувались під себе, все щасливенько. Супер. І авто їде в місто Вінницю. Таку сьогодні класну астрочку ми обрали. Opel Insignia коштує тринадцять тисяч сто п'ятдесят, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель на механіці, сто шістдесят тисяч пробігу. Що ти тут таке цікаве знімаєш?
Маємо, приїхали новий автомобіль в наявність.
Це що таке? Kadjar?
Це Kadjar. вісімнадцятий рік, сто шістдесят пробігів на автоматі. Весь цілий по кузову.
І дивись, який жирнющий.
Дуже жирнючі полоси тримає.
Шкіра.
Електричні сидіння, підігріви, підігрів руля. Ой, кажу руля, з е, лобового. Мертві зони, камера, сам паркується. Дуже класно. Я дуже люблю цей колір.
Круто.
Прям дуже.
Скільки він коштує плюс-мінус?
Е, вісімнадцять двісті п'ятдесят, якщо не помиляюсь.
вісімнадцять двісті п'ятдесят.
Так.
І пробіг?
сто шістдесят тисяч рівно.
Прикольно. Skoda Superb коштує дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Все, дякуємо вам. Будете задоволені. Так що класна тачка в класній комплектації. В принципі,
Продам, продам свою стару, може, чоловік приїде ще за. <laughs> Сподобалось нам.
не, не, але видно, що якраз у вас така посмішка дуже щира, в тому плані, що машина, ну, сподобалась так на сто відсотків.
Вибор гарний.
Так що щасливенько, та й рік, два, три пройде, може раніше, та й побачимося. Все. До побачення. Так, гольфік виїжджає в місто Черкаси. Красунчик. Все ж таки комплектація рішає. Всі задоволені, посміхаються. Ось таке авто ми сьогодні обрали. Прикольний гольфік. Дуже люблю гольфики. Ось мій там електричний стоїть красунчик, а цей дизельний. Renault Талісман. Авто коштує сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Всього вам самого найкращого, добра, позитива, любові, грошей. Все в нашій державі буде добре. До скорих зустрічей, друзі. До побачення.